В Португалії нещодавно були вибори парламентські. І за підсумками, да, цих виборів і переформування парламенту ми бачимо, що в Португалії дуже сильний запит, да, на якесь там регулювання еміграції, на відокремлення, відсторонення від всіх чужих, так би мовити. Це загальноєвропейський тренд, і Португалія не виключення. Саме тому тут також є такий запит на якусь таку жорстку сильну руку, яка буде щось там регулювати, когось виганяти, когось там не впускати і таке все інше. І українці, як дуже помітна, суттєва і впливова по-своєму спільнота іммігрантів, також і може стати, да, об'єктом цієї політики, цих якихось обмежень, якихось заходів. І багато хто переживає, чи не вплине цей такий, да, такий суспільний тренд на життя людей, на їх там комфорт, на їх безпеку. Я вважаю, що саме в контексті українців ні, але, звичайно, в Португалії зараз все складніше і складніше. Бо, як то мов, як то кажуть, да, типу, офіс простих рішень, він інфікував всю планету, Португалію також інфікував, і люди хочуть чогось простого, легкого, щоб хтось прийшов на блакитному вертольоті, спустився і все порішав. Всіх повиганяв, поганих всіх гарних привіз, всім роздав грошей, і все було хорошо. Але українцям пощастило, що в нас з вами досить позитивний імідж, сприйняття в очах португальців досить позитивне, і нам цієї такої, знаєте, да, цієї негативу від цього тренду, можливо, і не буде ніякого.